Ось це, оце тут сходинка, це теж таки, знаєш, треба так робити. Це от такі вправи, які, можливо, здаються простими, але вони дуже важливі.
Це шістнадцятирічний Іван Чабан тренується ходити з протезом. Хлопець втратив ногу під час окупації Сумщини, натрапивши разом з родиною на ворожу колону. Завдяки проекту Олени Зеленської та Посольства України в С Ш А «Незламні» юнак поїхав на протезування.
Тут усі захоплюються його силою духа, його наполегливістю. Ми приїжджаємо до клініки двічі на день, де Ваня робить певні вправи. Це все контролює наш лікар Пітер, а також наш технік Хосе.
Результатів реабілітації, на які зазвичай ідуть тижні, Івану Чабану вдалося досягти за три дні.
Наразі вони констатують, що у Івана такі успіхи, яких вони раніше не бачили. Ну, а ми, звичайно, цьому радіємо.
Відновлення триватиме ще кілька місяців. Щодня Іван двічі приїздить у американську клініку.
Я дуже себе так замотивував, і е, в мене в голові вже було: я маю піти вже, ну, вже одразу, все і одразу, коротше. І я маю вже побігти, коротше, ну, це, це все, що в мене було в голові.
Протезування і реабілітація хлопця проходить у Сан-Дієго, Каліфорнія, у клініці Пітера Хорша.
We might not be able to come to Ukraine right now and help.
Ми не можемо зараз приїхати в Україну, але можемо допомогти жінкам, дітям і чоловікам, які цього потребують.
Our belief is that we can help each one of these women and children and men to be able to get their life back, their mobility back, their freedom back by being able to walk, use a prosthesis, whether it's for their legs walking or an arm so they can get back and take care of themselves.
Допомогти їм знову стати на ноги і завдяки протезам повернутися до нормального життя. Я вважаю, що ми зобов'язані допомогти українцям не тільки у боротьбі і відбудові, а ще й надаючи медичну допомогу.
Лікар захоплюється незламністю Івана і його наполегливістю в реабілітації.
Сходинка, це теж таки, знаєш, треба так робити. Це
And I suspect he will be up and surfing with two legs, cycling with two legs, and I look forward to making a running prosthesis for Ivan so Ivan and I can run the Ukraine marathon one day in the capital of Kyiv.
Я вірю, що Іван скоро стане на ноги. Повноцінно займатиметься серфінгом, їздитиме на велосипеді. Зараз ми підбираємо бігові протези, аби одного дня ми з Іваном могли бігти на українському марафоні в Києві. Він показує гарні результати. І, як ми кажемо, він по-українськи сильний і незламний.
Окрім реабілітації, в клініці Іван подорожує, відвідує мітинги на підтримку України і займається спортом. Але найбільше захоплення хлопця – серфінг.
Кожну середу серфінг з інструкторами, які, ну, з організацією, яка допомагає людям з обмеженими, з обмеженими можливостями займатися спортом.
Після завершення реабілітації Іван планує повернутися в Україну, отримати освіту і побудувати творчу кар'єру. Новини С Т С.